Із лідерів у створенні комфортного середовища для всіх. У місті з'являються озвучені світлофори, пандуси та інклюзивний транспорт. Після дискусії учасники оглянули локації, де вже реалізовані принципи безбар'єрності в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Більше давайте почуємо у прямій мові.
Люди з будь-якого міста України чи країни світу можуть приїхати до Львова і почувати себе гідно. І це має розпочинатися від моменту, як вони заїжджають сюди автівкою, автобусом, і автобусна станція має бути доступною, чи автовокзал, чи залізниця, або ж аеропорт. І наступний їхній маршрут. Вони мають мати якісний вибір місць, де вони можуть зупинитися, готель, хостел чи подобова оренда. Так само вони мають спробувати будь-які кав'ярні. І знову ж таки, ми говоримо не лише про людей маломобільних на кріслі колісному, з протезом руки, з порушенням слуху чи зору, але й батьків з дітками, тому що кожен з нас має свої особливі потреби, кожен.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно буде віддати 42 гривні та 23 копійки, а за 1 євро 49 гривень та 34 копійки. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 28 копійок, дизельне паливо 55 гривень 52 копійки, а скраплений газ 34 гривні та 57 копійок. І до погоди сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня буде без опадів, але вже ввечері дощитиме, а температура повітря вдень буде до плюс 17 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Друзі, це Ранок Live. Ми продовжуємо для вас в прямому ефірі. Працює Віталій Продеус, я Аліна Грюшна. Ми раді вітати гостя нашої студії. З нами Руслан Рохов, політтехнолог. Пане Руслане, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добре.
Сьогодні аналізуємо, чи змінить щось зустріч Трампа і Сі і змінить саме у війні в Україні. Маємо кілька варіантів відповідей. Китай припинить підтримку Російської Федерації, США вийдуть з мирного процесу. Третій варіант – нічого, це не про Україну, або ж важливим є лише поле бою. Можливо, є ваш варіант.
Складно обрати з-поміж цього. Очевидно, що з-поміж усіх питань, які будуть підніматися, буде в тому числі війна між Україною і Російською Федерацією. А чи це єдиний і головний предмет перемовин? Однозначно ні. Тому складно говорити, який з цих доречніше, я б якусь би комбінацію інших варіантів зробив.
Да. Пане Руслане, давайте нагадаємо глядачам і, власне, про те, що сьогодні в Південній Кореї відбулася зустріч Трампа Сі Цзіньпіна. Вона була приблизно о 4 ранку за Києвом, коли ми всі спали. Ну, не всі спали, тому що була повітряна тривога і масована, і одна з найбільших, насправді, ракетних атак на нашу країну. Цікаво, чи якось це впливало на переговори, чи ні, це окремо можемо проаналізувати. Ну, от президент США, зокрема, повідомив про зниження мит Китаю з 20 до 10%.
Оцінив, що зустріч пройшла на 12 з 10. Щось шепотів, да, незрозуміло, по трампівській системі оцінювання, власне кажучи, і щось він нашепотів Сі Цзіньпіну на прощання, коли потиснув йому руки і попрощався, щось на вушко йому сказав.
По українській системі.
Ніхто не знає що, але дуже цікаво. Насправді, ну і також заявлено Сі Цзіньпіном, що Китай готовий будувати міцну основу китайсько-американських відносин, а також працювати разом для досягнення більших справ на користь усього світу. Крім того, на зустрічі лідери також довго обговорювали і питання війни в Україні, і про це сказав Трамп. Давайте почуємо деталі.
Ми погодилися, що обидві сторони заглиблені в боротьбу, і іноді доводиться дозволяти їм воювати, божевільні. Сі допоможе нам з Україною, але ми більше нічого не можемо зробити. Дональд Трамп, президент США.
Ну ось так, пане Руслане, можливо, є додаткові ремарки у вас, що міг шепотіти Трамп на вухо Сі Цзіньпіну, так, і все інше, звичайно, що було на зустрічі.
Я думаю, що це якийсь там меседж наостанок. Те, що ми бачимо, виглядає як риторика. Бачимо, що з слів Трампа Сі допоможе, але це все, що може зробити Сполучені Штати. Тобто більше очікувати з боку Китаю під впливом Сполучених Штатів Трамп не може. Ну і це очевидно. Велика кількість очікувань було щодо цієї зустрічі, очевидь. А оскільки фактично Російська Федерація всеціло залежить від Китаю, позиції Китаю і готовності купувати тим самим енергоносії, тим самим підтримувати економіку Російської Федерації у протистоянні з Україною. З іншого боку, в західний світ, Європа постійно озирається на Вашингтон, і позиція Трампа важлива в контексті спроможності так званої західної коаліції демократичних країн у консолідованій позиції в підтримці України в цьому протистоянні. Очевидно, що ця зустріч залишить більше кома, ніж крапок, да, очевидно, такого є недоговореність. Тобто, ніби щось відбулось, ніби розмова торкнулась питання війни в Україні, і нібито є якесь розуміння, що щось хтось посприяє, але яким чином незрозуміло. І, власне, фраза «на цьому моя спроможність все», та на цьому зусилля в комунікації з Китаєм Трампа вичерпується. Подивимося, чим це закінчиться там найближчі тижні, якщо там дійсно якісь були предметні рішення. І, очевидь, Трамп хотів, щоб були такі рішення, і от крок на зустріч зменшення мит, такий жест доброї волі. Дивіться, ми за двосторонні стосунки, за торгівлю, ось ми робимо перший крок, ну і сподіваємося на відповідні зустрічні кроки з боку Китаю. Подивимось, Китай – це, на відміну від західних демократій, де велика кількість електоральних циклів і так політики мають короткі горизонти, вони дбають, щоб переобратися. В умовах відсутності демократії є можливість думати про вічне, про десятиліття, про століття. І, ну, вочевидь, сам підхід Китаю до процесів, до розуміння свого місця в світі і навіть тактичних кроків щодо стратегічного домінування, в них, очевидь, буде багато. А якщо вони зважать, що якісь такі поступки з боку Сполучених Штатів сприяють і їм вигідно зараз призупинка бойових дій, я не виключаю, що неформально Сі Цзіньпін зможе говорити з Путіним і сказати: добре, Володимир, на цьому робимо паузу, нам потрібно відновити економічні взаємини з західним світом, оскільки ключові ринки збуту високотехнологічної, а відтак дорогої китайської продукції, яка в багатьох випадках вже випереджає аналоги європейські, це все ж таки ринки країн Європи, Сполучених Штатів, там, де люди мають заробітні плати. Тому охолодження стосунків, такі митні війни, так би мовити, Китаю точно недоречні, і це буде бити саме по китайській економіці. І тому не виключаю десь тут ситуативну кооперацію попри таку глобальну конкуренцію Сполучених Штатів і Китаю.
Ну, цікаво, що зустріч пройшла на 12 з 10, але одразу після неї Трамп оголосив про негайні ядерні випробування. І паралельно росіяни теж там проводять свої випробування, знову про Посейдон почали там розповідати. Не знаю, це така міфічна в них зброя, але тим не менше, що начебто пройшли і випробування цієї зброї. Ну і загалом є доволі, доволі жорсткі заяви зі сторони НАТО в бік Москви. Давайте теж їх обговоримо.
Зокрема, про що каже міністр оборони Бельгії Тео Франкен в інтерв'ю бельгійським Де Морген, кажуть, що НАТО зрівняє Москву із землею, якщо Російська Федерація вдарить навіть неядерною ракетою по Брюсселю. Мовляв, відповідь буде жорстокою, жорсткою, тому що удар означатиме удар в серце НАТО. Також він закликав всерйоз сприймати військову силу Росії. Давайте почуємо більше, що, власне, він сказав.
Ми не повинні дозволяти собі погрожувати. Спочатку ми наважилися дати відсіч лише в Україні, боячись реакції Путіна. Таким чином, ми лише продовжили війну, адже всі лінії постачання проходять через Росію. Люди, які стверджують, що ми не повинні боятися росіян, страшенно помиляються. Це геополітична наддержава з сильною армією та величезним бойовим менталітетом. За винятком кількох військовослужбовців Єврокорпусу в Страсбурзі, у нас немає нічого, що можна було б негайно кинути в бій. Тео Франкен, міністр оборони Бельгії.
Так цікаво, що Лавров от нещодавно заявив, що ми не збираємось нападати на НАТО. Так, от якісь пуски здійснюються, випробування проводяться, але все от вас ніби не стосується, для вас загрози нема, мовляв. А водночас ця заява європейського посадовця буквально каже про те, що НАТО зрівняє Москву із землею. Зараз Росія скаже, ви ескалюєте?
Ви бачите заяву міністра оборони Бельгії, який каже, що не мають погрожувати Російській Федерації. Очевидь, країни, члени НАТО, їхні збройні сили, громадяни передовсім, і це свідчить соціологія, не дуже готові на полі бою захищати своє життя, да, свій добробут і так далі. Це принциповий наслідок підвищення якості життя, коли зростає рівень життя, коли життя стає приємним, люди стають щасливими, вони не дуже хочуть, принаймні навіть ризикувати з ним попрощатися, тому що вони хочуть тоді розуміти, для чого. Наразі в колективній свідомості європейців відсутнє розуміння, що йде війна з цивілізацією європейською, з демократією, зі свободами, в принципі, як такими. І їм здається, що це не загрози для них, для їхнього добробуту і способу життя. Насправді це не так. Путін, як диктатор Європи, хоче диктувати умови не тільки в Україні, а відновлювати вплив на країни Центральної Європи. Вочевидь, будь-яка історія про демократію, можливість громадянам впливати на те, що робить влада, і визначати вектор, це для нього неприйнятні речі. І тому без чесної дискусії всередині європейських країн про те, а що ж є таке агресія Путіна і війна Путіна в Україні, чим це може завершитися для європейських громадян, вкрай важко буде створити належне таке електоральне тло. Я умисно використовую слово електоральне, тому що, на жаль, чи на щастя, да, політики європейські, вони орієнтовані електоральними циклами.
Да.
Вибори, ми розуміємо, постійно циклічно відбуваються, одні закінчилися, до інших, до наступних вже готуються. І вони поводять себе як от в бізнесі. Вони вимірюють рівень сприйняття тієї чи іншої позиції в суспільстві і намагаються запропонувати найбільш, найбільш цікаве для громадян, в той час як державні діячі в умовах війни мали би займатися просвітництвом, да? Не серфити настрої суспільні, а здійснювати кроки, да, і заяви, які б змінювали ці суспільні настрої. На жаль, от в цей період яскраво видно, хто веде себе як державний діяч, той, який дбає про державу, про громадян, і той, хто є політиком, хто дбає про свій результат на найближчих виборах. На жаль, в умовах війни політики не дуже помічні, помічні державні діячі. Я дуже сподіваюся, що державні діячі в країнах Європи, в країнах-членах НАТО будуть далі частіше займати лідерську позицію, говорити вголос не дуже приємні речі, чесні речі, які допоможуть консолідувати європейські демократії в спільній боротьбі проти найбільшої загрози для демократії в Європі, Російської Федерації і конкретно агресії Володимира Путіна.
Пане Руслане, я знаю, ви теж відстежуєте електоральні процеси в різних країнах Європи, в основному ті, які ближче до України, так, але ми з вами Молдову активно аналізували, так, Румунію. Але є ж вибори в нас в Нідерландах відбулися. От за даними підрахунку 99% голосів, які ми маємо на сьогоднішній ранок, у виборах в Нідерландах різниця між ліберальною центристською політсилою «Демократія 66», Д66 вона так називається, і ультраправою партією Герта Вілдерса становить трохи більше 2000 голосів на користь саме ліберальних центристів Д66. Тобто буквально лічені там долі відсотків розділяють. 2000 голосів – це ж ніщо, да, для Нідерландів, навіть при тому, що країна невелика. Ну і, власне, порівняно з результатами 23-го року, коли Д66 мала 9 місць у парламенті, зараз ліберали домоглися суттєвого успіху і додали собі ще 17 місць, потроївши таким чином свій результат. І водночас консерватори і ось ці ультраправі у 23-му році продемонстрували рекордний для себе результат. Вони втрачають 11 місць в парламенті. Ну і поточний результат, як стверджують ЗМІ, дає можливість саме лібералам сформувати коаліцію, а її лідеру, 38-річному Ребу Еттену, стати наймолодшим прем'єром в історії Нідерландів. Ну, власне кажучи, раніше цю країну очолював, зокрема, Марк Рютте, якого всі добре знають, так? Тепер він генеральний секретар НАТО. Ну, а партія Д-66 виступає за продовження військової, фінансової та гуманітарної допомоги Україні. Це от саме ті ліберали. Тож, пане Руслане, виходить, що перемога в нас на нідерландському напрямку. Як ви вважаєте, чи будуть вони сприяти українській євроінтеграції? Та? Адже Нідерланди от на останніх зустрічах виступили за те, щоб проти прискореної процедури євроінтеграції України, наприклад, та? Проти спрощення цієї процедури.
Ну, варто зважати, що коли ми говоримо про ті більшості в парламентах, які є або правими, або там правоцентристськими, вони, як правило, концентруються на інтересах власних країн, власних виборців. Це притаманно правим політикам, тому не дивно, що на якісь там привілейовані процедури для України, тобто спрощення десь, наприклад, закрити очі на якісь там milestones, да, проміжні результати, які мусять бути в цьому процесі, вони були проти, бо мають право бути одні для всіх. В той час, як, наприклад, більш ліберальні, які розуміють момент історичний і виклики, що вкрай важливо швидко прийняти Україну, бо це важливо не тільки для обставини військової агресії в Європі, тут потрібно змінювати підхід. Те, що перемогли якраз ліберали, говорить про те, що шанси будуть у нас краще. Хоча я пам'ятаю, коли минулі вибори були, це також вже було в часи агресії великої з боку Російської Федерації, дуже побоювалися тих результатів, які були попереднього разу. Але, як бачимо, якоїсь катастрофи не сталося. Все ж таки в європейські політики, не дивлячись на те, вони там ультраправі, праві, правоцентристи, консерватори, ліволіберали чи ліві, вони, в принципі, все рівно залишаються європейськими політиками, які дбають про безпеку Європи.
Так. Це правда. Ну тут невеличка несподіванка в тому сенсі, що цей тренд на ультраправих в європейський, який ми спостерігаємо, їх зростання їхньої популярності, він якраз в Нідерландах не спрацював. Ну, вибори були дострокові, і до цього ультраправі там набрали дуже добре, напевно, не проявили себе, виборці не оцінили так цю роботу. Давайте почуємо думку, зокрема, народного депутата України, члена постійної делегації у парламентській асамблеї Ради Європи Юрія Камельчука. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. А пане Юрію, як вам ці результати в Нідерландах? Виглядає так, що перемагає партія ліберально-центристська, яка підтримує Україну, виступає за продовження підтримки України. Чогось чекати, якихось змін від Нідерландів нам? Чи, в принципі, вони і так нас підтримують, і тут жодних сюрпризів?
Ну, загальної підтримки я падіння якоїсь, в принципі, не спостерігав, незважаючи на заяви, які ви нещодавно згадували. Загалом, тобто Нідерланди досить сильно на наших позиціях, проте це не було так певно на початку повномасштабного вторгнення. Я пригадую, навіть тоді приїжджав президент ПАРЄ до України, власне, десь в березні, здається, 2022 року. Я його і лідерів політичних груп ПАРЄ зустрічав, власне, на кордоні. І от перші розмови, вони були досить складними. Я запитував, чи вірить він в те, що зараз, власне, Путін є тим агресором і тираном, а не таким от красивим і гарним, за чию російську культуру Європа там його полюбила і інших росіян полюбила. І він спочатку так вагався, вагався, але пройшло півроку, рік, два, думка кардинально, на щастя, змінилася, тому закріплення проукраїнської позиції я вітаю і радію цьому. Проте, незважаючи на ці речі, я не знаю, що ви згадували вже в своєму ефірі, вчора в Латвії, і це привертає більшу увагу, вийшли дуже багато латвійців до парламенту, щоби стояти за збереження Стамбульської конвенції. Оце викликало більше занепокоєння і збурення суспільства навіть, ніж радість, яка є в Нідерландах, умовно кажучи.
Ось так. Гаразд, панове, давайте рухатися далі. Перед тим, пане Юрію, у вас запитаю теж от, з теми нашого центрального опитування дня, адже вночі зустрічалися Трамп і Сі Цзіньпін. Ми всі дуже чекали цієї зустрічі, що все ж таки будуть якісь прориви. І, в принципі, Трамп сказав, що велика частина розмови була присвячена саме Україні. Отже, що змінить зустріч Трампа і Сі у війні в Україні? Таке питання ми ставимо нашій аудиторії.
Китай припинить підтримку РФ, США вийдуть з мирного процесу. Нічого це не про Україну, але ми вже знаємо, що точно про Україну йшлося. І важливим є лише поле бою. Такі варіанти відповіді в нашому опитуванні, ви їх зараз бачите. Але, звісно, пане Юрію, можете свій варіант назвати і, власне, ну, розширити в даному випадку свою позицію. Так, як вам результат зустрічі? Бо Трамп оцінив на 12 з 10. Але чи буде результат по нашому напрямку? Тут питання.
США точно не вийдуть з мирних перемовин, навіть якщо вони про це будуть говорити, все одно, тому що будь-які обговорення з Китаєм чи з іншими країнами стосуються їхніх геополітичних інтересів, а ми в ці геополітичні інтереси входимо. Чому? Тому що вони не можуть собі дозволити і не хочуть, звичайно, що віддавати нашу територію під геополітичний вплив Росії та Китаю. Відповідно, вони намагаються домовлятися з Китаєм. Чи Китай змусить Росію зупинити війну прямо зараз? Думаю, що ні, тому що в Китай чудово розуміє, що послаблення Росії в їхніх інтересах, тому швидше за все, що ця підтримка не буде зупинятися. А вже ті процеси, які всередині Росії, це вже не частина, звичайно, вашого опитування, нас можуть найближчим часом почати тішити, якщо санкції будуть зберігатися, якщо ціна на нафту буде падати, якщо покупців цієї нафти і газу буде менше, якщо Європа почне нарешті з практичної точки зору робити, а не говорити о обіцянні відмови від російських енергоносіїв, а не так, як за минулий рік закуплено всього на 200 мільярдів, тоді ми побачимо результат для України. І тут це не про переговори, а практичну площину.
Пане Юрію, щодо, власне, допомоги від Європи і щодо, я б сказала, навіть джерел цієї допомоги, першу джерел, цікаву заяву зробив напередодні народний депутат, заступник голови комітету з питань нацбезпеки Єгор Чернєв. Зокрема, каже, що Європа закуповує в Росії енергоносії, аби мати гроші на допомогу Україні. Уточнює, що Євросоюз намагається поступово вводити санкції, аби уникнути шкоди для своєї економіки. Однак за 4 роки війни партнери надали допомогу Україні меншої суми, аніж витратили на закупівлю енергоресурсів у Російської Федерації. Давайте почуємо більше.
Якщо буде удар по економіці Європейського Союзу, то це зробить слабкішим Європейський Союз, а як результат меншу допомогу отримує Україна в даному випадку. Саме тому ось такі санкції певною мірою балансуються, тому що для того, щоб допомагати нам, потрібно, щоб працювала економіка, зароблялися гроші, в тому числі на ресурсах, поки що ресурсах Російської Федерації.
Пане Юрію, власне, чи дійсно ось подібними заявами можемо зараз оперувати? Зокрема, чи продовжується в подібних настроях надавання ось цієї допомоги нам, українцям, від Європи і водночас закупівля енергоносіїв в Європу, в Російської Федерації?
Це при тому, що ми в кредит беремо цю допомогу.
Так.
Не все ми беремо в кредит. До речі, що стосується російських заморожених активів, то ці кошти, вони технічно приходять нібито як кредит, але європейці самі їх закривають, потім забираючи відсотки з заморожених від прибутку від заморожених російських активів. Ця форма, можливо, через рік поміняється. Щодо мого висловлення мого колеги, він частково правий, я вважаю, на мою думку, оскільки це вкладається в європейську логіку. Проте ця логіка, вона виглядає приблизно так, що хтось каже, я буду купувати дешевший алкоголь для того, щоб потім мати гроші на ліки, лікуватися від алкоголізму. Це ненормальна ситуація. Тому, на мій погляд, будь-яка економія на енергоносіях, які вони закуповують трошки дешевше, в довгостроковій перспективі приведе все одно до затримки або до хронічної хвороби Європи, тому що вони все ніяк не можуть відмовитися. Чому? Тому що вони бояться за свій політичний електорат в різних країнах, як боїться Орбан, як боїться Фіцо, і тому вони сидять далі на російській енергетичній голці, а все будь-яке здорожчання відповідно викликає панічні атаки в громадян, які не розуміють, що залежність від Росії означає, що Росія буде продовжувати втілювати свою програму пропаганди серед Європи, буде далі заводити своїх якихось всередині Європи агентів, які будуть впливати на європейську політику, будуть радикалізовувати суспільство, будуть створювати проблеми навіть не з самими росіянами в Європі, а з іншими іноземцями, які фактично знищуватимуть засади демократії через те, що постійні будуть страйки, погрози, побої, якісь розбиття якихось підприємств і так далі. Це те, чого боїться точно Європа. І тому вона вибирає, так би мовити, менше зло, купувати енергоресурси в Росії, думаючи, що Росія далеко. Але насправді, ми, як ми побачили нещодавно, російські дрони легко залітають до Польщі, а там недалеко вже й до інших європейських країн.
Пане Руслане, у вас сміх викликали ці слова Чернєва, так я помітив,
Хочеться почути вашу думку.
Я би іншу алегорію навів.
але...
Якщо ми говоримо про закупівлю алкоголю, то це виглядає таким чином. Будемо купувати алкоголь, щоб здавати пляшки, і з грошей, отриманих з пляшок, будемо допомагати Україні.
О.
А насправді, якби не купували російські носії, якби не було південного, північного потоків, ніколи б не було агресії відносно України. Тому це абсолютно короткозорість.
Абсолютно відсутність мудрого аналізу певних горизонтів і наслідків того чи іншої перспективи. Мені здається, <clears throat> дуже прямий.
А який тут зв'язок, пане Руслан?
А як тільки з'явилися два потоки, північний і південний, щоб можна було доставляти дешеві російські енергоресурси до Європи в обхід української ГТС, українська ГТС перестала бути стратегічним фактором стримування, тому що без української ГТС в умовах відсутності північного і південного потоку неможливо було б забезпечувати газом Європу, з чого кормилася фактично Російська Федерація, використовувала це на дешевий газ як інструмент політичної корупції, фактично схиляючи тих чи інших європейських політиків на сторону Кремля. Як тільки з'явилися інструменти обходу, до постачання того самого обсягу газу в обхід України, в цей момент стала можлива агресія. Про це я писав роки тому, ще тоді, коли робили перший і другий потік, це було очевидно.
Давайте посперечаємось, пане Руслан.
Наявність можливості обходити в постачанні газу Україну дала можливість робити агресію відносно нас.
Але ж Північний потік підірвали ще в 22-му році, і весь цей газогін зупинений, але війна 22-й, 23-й, 24-й, 25-й триває, і, схоже, буде в 26-му тривати, незважаючи на те, що вже немає цих обхідних потоків. Навіть той, який через Білорусь в них йшов, та Ямал на Польщу, та, теж, в принципі, зупинений поляками. Відповідно, якось воно не працює все одно.
Працює абсолютно. Ви дивитеся під час процесу, відбувається агресія, яка вже була на меті. Більше того, цю агресію планували в коротку фазу, як казав, 2-3 дні максимум. Задача була змінити під впливом ризиків на зв'язок того, що відбувалося у Грузії, да, коли є загроза заходу в столицю техніки, а в паніці йдуть на домовленості, щоб зупинити такі перспективи. А українці зламали цей сценарій, які замість переляку почали давати відсіч, і це запустило інший сценарій. Ми бачили, як на початку широкомасштабного вторгнення, особливо палкого, навіть риторичного запалу європейських політиків щодо підтримки України не було. Всі дивилися, чим це завершиться. Якщо б Україну захопили, всі б сказали, ну, треба змиритися з новим статусом кво і далі якось з цим жити. Ось українське суспільство зламало цей тренд і змусило європейців переглядати певні позиції. І тепер, коли зупиняє, да, один гілки Північного потоку не працюють і так далі, а це не має вже жодного контексту, тому що агресія в процесі.
Так.
Тепер, в тому числі під тиском Дональда Трампа, який змушує європейців відмовитись від російських енергоносіїв, перейти принаймні на інші носії, бажано на носії зі Сполучених Штатів, фактично не допомагаючи безкоштовно Україні, так, як робив Байден, але змушуючи європейців відмовитися від закупівлі енергоносіїв Російської Федерації.